Щойно з'їхалися на навчання після першовересневих урочистостей, студенти Лебединського медичного училища імені професора Михайла Івановича Сітенка зібралися на центральній площі міста, щоб виступити проти війни, сказати слово на захист миру, аби воно було почуте. Закладу Олександр Дмитрович Удодік. Шановне студентство, я вас вітаю з уже традиційним, будемо казати, походом. Сьогодні цей похід у нас йде з величезною тривогою, тому що ви прекрасно знаєте, що йде страшна війна. І нам з вами треба Згуртуватися і всі в місті бути єдиним цілом для того, щоб доказати, що Україна є, Україна буде, жила і буде жити. Я сподіваюся, що за допомогою таких молодих, як ви, ми побудуємо таку країну, які мріяли, і ви будете щасливі. Я вітаю вас і докажіть, що Україна понад усе! Слава Україні! Державної адміністрації Сергій Лук'яненко звернувся до молоді із закликом до єднання. Шановні присутні, шановна Україна, мені дуже приємно дивитися, що у вас плакати єдина Україна, разом ми сила. І це правда. Я впевнений, що сьогоднішні первокурсники, як і всі остальні, вони приїхали з різних куточків нашої любимої України. І ще раз убідився якими сильні, якими єдині. Хвилиною мовчання шанували присутні військовослужбовці Збройних сил України, які загинули на сході, повертайся живим, сину. Це бажання кожної матері висловила в пісні Анастасія Токар. Повертайся живим! Голе шанує все українське. Дівчата в українському строї взялись за руки. Їхній танок промовисто говорить Україна у нас одна на всіх. я щаслива, що я. Вірити, якщо молодь без примусу одягає вишиванку, плітає у косу стрічку кольору державного прапора, то це і є початок масового відродження національної свідомості і як наслідок прагнення засвідчити, що всі ми і є Україна. Ми в Україні, на полісі, на Буковині, на Поділлі і на Волині серед сивих Карпатів Криму, краю рідний, мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке скажи Україна? Я від першо Україна це я, Україна це ти, Україна, це ми, Україна, дивний спів стоян, в білих літах сади, чорне море, Донбас Бонина ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою. Україна, Україна це я, Україна це ти, Україна, це ми, Україна, Україна, це наша мова, создаря палаюче слово, це дніпро. Беремо не змерети такі чарівні, але першу ще ути люди, цей юнак, що за мрія не любить, це дівіна, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я. Україна це ти, Україна, це ми, Україна, дивний спів солов'я, спіли квіта, сади, чорне море, до нас ви Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою. живий ланцюг єднання. А девіз, який вони взяли на озброєння, мусить бути почутим не тільки в Україні, а й за її межами. Чорне море до нас ми єдина сім'я, сестри ми і брати. Ми з тобою і є ця країна.